Більшість людей переконані, що безкоштовно ніхто не працює. Більшість людей переконані, що е, якщо я не дам людині грошей, то ніхто не буде на мене працювати. І насправді це не так. І ці люди, які з вами починають працювати за якусь ідею, за якусь більшу ціль, насправді набагато корисніші вам, насправді набагато прихильніші до вас, насправді набагато краще розуміють вас, взаємодіють з вами, тому що ви дали їм щось важливіше за гроші. І от коли ви зможете розуміти людей так, щоб пропонувати їм щось набагато важливіше, ніж фінанси, ви зможете круто взаємодіяти з людьми, ви зможете круто комунікувати з людьми, ви зможете вивести свою комунікацію і рівень розуміння людей на нереальний рівень. Ось такий у мене соціальний доказ, яким би я хотів би поділитися з вами в рамках цього курсу. вісімдесят людей, два відділи кураторів в двох топових школах, які працювали безкоштовно. І це без маніпуляцій. Далі я вам розкажу, в чому була різниця. Це була домовленість з цими людьми. Це не були обмани, це не були якісь закручені схеми і махінації. Це просто за рахунок вміння взаємодіяти з людьми, за рахунок вміння комунікувати з людьми, за рахунок вміння давати людям те, що вони хочуть. І в першу чергу бачити, що вони хочуть, і задовольняти ці їхні потреби.